Ласкаво просимо на канал «Мета_Мільйон», створеному українцями і для щонайменше мільйона українців, які прагнуть вдосконалити англійську мову. А ми вам охоче у цьому допоможемо. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Сьогодні в нас в студії дуже цікава людина, яка половину свого життя провела в Україні, де вона вивчила англійську мову та здобула вищу освіту, а згодом переїхала до США і отримала свій перший титул «Міс Україна Діаспора» у США, де згодом вона стала підприємицею та заснувала business. Сьогодні в студії Соломія Крунь, яка поділиться з нами своєю історією адаптації до життя у США та, найцікавіше, звісно, своєю історією вивчення англійської мови. Привіт, Соломія!
Привіт, Яно, дякую за запрошення.
Я дуже тішуся завжди мати нагоду поспілкуватися з людьми, які пройшли шлях такого пересічного українця. Ти ходила в звичайну загальноосвітню школу в Україні, так? Це була спеціалізована школа з вивчення англійської мови чи звичайна середньо загальноосвітня?
Це була звичайна школа у районному центрі в Тернопільській області.
Ну, давай вже всім скажемо, звідки вже особливе місце.
Я з Чорткова.
<laughs> Та-дам! Так, і скажи, будь ласка, от, коли ти вивчала англійську в школі, як це взагалі відбувалося? Чи задоволена ти рівнем англійської після завершення звичайної, наголошу, бо це важливо, як переважна більшість нашої аудиторії навчається в звичайній або навчалася в звичайній загальноосвітній школі. Чи достатній був твій рівень мовний до того, як ти переїхала до США?
Я закінчила загальноосвітню школу, і я вдячна своїм вчителям англійської, але насправді, коли я приїхала у Штати, то в мене був мовний бар'єр. Я дуже переживала при живому спілкуванні, і насправді при перших розмовах з клієнтами, особливо при телефонних розмовах, у мене були мокрі долоньки. І коли просто я зрозуміла, що потрібно щодня практикувати, це принесе свої результати. Тому щоденна праця зробить перфектний результат.
Ось, і на цьому етапі ми маємо першу стратегію вивчення англійської мови від Соломії Крунь. Це Practice makes perfect. Я завжди повторюю своїм лернерам, що неможливо заговорити англійською без постійної практики. Тому практика, особливо тоді, коли вам здається, що ви стоїте на межі прірви, яку ви боїтеся стрибнути, оце ключове для того, щоб стався мовний прорив. Соломія, давай пригадаємо з тобою твій перший робочий день. Для мене це дуже якась особиста історія, тому що коли я приїхала навчатися до США, я пам'ятаю достеменно, посекундно, як я мала відкрити двері до навчального класу, де сиділа купа студентів, та, і мій професор, і я повинна була сказати щось, представити себе. От про ці мокрі долоньки це якраз була історія про мій перший день в американській школі.
Давай пригадаємо твій перший день на роботі. Як він виглядав і який саме найбільший мовний виклик ти можеш пригадати саме от в перший день? Як він виглядав? Опиши його детально.
Дійсно, свій перший день я пам'ятаю похвилинно. Було, звичайно, хвилювання, переживання. Переді мною поставили отакий стос документів і сказали: "Працюй". <laughs> Тобто в певний момент потрібно було самій розбиратися, що саме робити, кому дзвонити і як відповідати на запитання клієнтів. У перший день в мене було завдання, такий собі виклик, перетелефонувати клієнту для уточнення інформації про інвойс.
Yikes. Це дуже страшно. <laughs> Аж мурашки по тілу, goosebumps.
Дійсно, почувши лише у трубці "hello", я одразу поставила трубку. <laughs>
Пі-пі-пі-пі-пі.
Але з часом я зрозуміла, ну, через кілька хвилин отямилась і думаю, ну, це шлях в нікуди. Все-таки потрібно себе перебороти і сказати нарешті ту фразу, яку я записала на листку перед тим, як зробити цей телефонний дзвінок.
На цьому етапі я маю зробити дуже важливу ремарку. Ти записала фразу на листку, і, очевидно, ти не дуже занурилася в стратегії вивчення англійської і в різні способи, як долати ці мовні бар'єри, але це дуже крута річ, про яку я завжди говорю своїм лернерам, що для того, щоб розпочати і максимально легко розмову, інколи варто мати цю фразу записаною перед собою. І тоді, прочитавши першу фразу, ти отримуєш відчуття впевненості і далі вже можеш продовжувати розмову на основі тої інформації, яку вже ти знаєш, бо ти фахівець в цій сфері. Тому стратегія номер 2. Підготуйтеся до вашої першої розмови із носіями мови. І якщо потрібно, майте цю фразу у вашому телефоні або записаною її на листочку. Прочитайте її, якщо особливо йдеться про зустріч у форматі Zoom, дзвінка чи по телефону. Прочитайте її, а далі ви побачите, що вам стане легше розмовляти, тому що оцей лід буде розтоплено, і ви зможете далі продовжити вже більш комфортно розмову із носієм мови. Дякую тобі, що ти це пригадала. Добре, а давай далі з тобою перейдемо до такого ще запитання. Ми говоримо, якби загалом наша спільнота, це люди, які люблять і які визнають англійську таким дуже важливою складовою їхнього життя і запоруку успішної кар'єри. А давай пригадаємо саме про англійську для бізнесу. Які, можливо, смішні ситуації ти мала, де ти, можливо, не розуміла якоїсь ідіоми, бізнес-ідіоми, і якими взагалі фразами, можливо, якимись ідіомами ти послуговуєшся щодня, які є не до кінця зрозумілими, якщо їх перекладати дослівно?
Одна з них, я почула її від нашого клієнта. Я працюю у сфері логістики, і клієнт на одній з зустрічей сказав таку фразу: "I will go the extra mile for you." <laughs>
<laughs> І ти така: а, це буде дорожче. <laughs>
Я при собі завжди маю Google Translator, <laughs> тому одразу не вдалося зрозуміти, про що йде мова, оскільки це логістика, буквально це означає пройти ще додатковий кілометраж, скажімо так, але насправді
Кілометраж? А у вас все має бути націлено на оптимізацію.
так, <laughs> вирізати кілометри потрібно.
<laughs> Клас.
Хоча насправді це означає докласти додаткових зусиль для досягнення якоїсь певної цілі.
Угу. Так, отже, if you want to get fluent in English,
Go the extra mile.
bingo. <laughs> Клас. Соломія, ідіоми є, як правило, дуже-дуже великим викликом для людей, які намагаються опанувати англійську мову, вільно заговорити нею. Я знаю, що ідіоми різняться у американській англійській навіть від штату до штату. Та? Які, можливо, ти територіальні відмінності ідіом мала змогу спостерігати, мешкаючи в Штатах?
Насправді Сполучені Штати є досить різнобарвними. І, наприклад, одна з наших гілок компанії знаходиться у Каліфорнії. І в Каліфорнії існує фраза "to shoot the breeze", що буквально означає стріляти у бриз. Але насправді ця фраза всього-навсього значить спілкуватись на вільні теми.
Та, у вітерець, та. Та, тобто small talk. Просто small talk. Отже, якщо ви потрапите до Каліфорнії, чудовим хобі може стати shooting the breeze, і це означає
Говорити, спілкуватись на вільні теми.
вільні теми. Супер. Коли навчалася у США, одним з завдань на уроці англійської мови було послухати музику та намалювати там картину та що ти уявляєш під цю музику. Ну і, звісно, це була така дуже лайтова, класна музика, я намалювала пляж. І коли ми презентували цей проект, я встаю з постером, така кажу: "So here we go, guys, this is a beach." Ну і всі там почали сміятися, і це, власне, на ділі, так як я на ділі вивчила слово beach і правильно його вимову. Я впевнена, що в тебе було дуже багато таких комічних ситуацій, і якщо ти можеш пригадати, це дуже цікаво почути.
Так, звичайно, вимова та акцент – це ще один виклик для мігранта, а особливо при бізнес-розмовах і зустрічах. І одне зі слів, яке мені вдалося вивчити якраз при такій комічній ситуації, це було Google Sheet. Так. <laughs> Ми працюємо багато з Google Sheets, і коли я робила одну презентацію для клієнта, то назвала Аркуш?
Щось пішло не так. <laughs>
Google shit.
Так, shit happens, guys.
Хоча насправді мала на увазі аркуш з Google документа.
Ну, звісно. І яка була реакція твоєї команди?
Всі посміялися, але зрозуміли мій бекграунд, зрозуміли, що я з України, і акцент, вимова роблять мене унікальною.
Так, до речі, це дуже, дуже крута теза, яку ти згадала. Коли звертаються learner и до нашої мовної агенції Ever English, вони кажуть, що там, де дуже велика частина запитів звучить як «я хочу спілкуватися англійською як native». Ну і, звісно, ми починаємо потім деконструкцію оцього поняття, та native, хто такий native, native з Індії чи native з Нігерії, native з Австралії чи native з Канади. Ну і там сходимося до того, що окей, native з Америки, та? Ну але Америка, як ти кажеш, вже дуже велика, і, відповідно, концепт native а теж таки дуже розтягується. Але переважна більшість людей, які хочуть опанувати англійську мову, намагаються позбавитися акценту українського, там, хто для кого перша мова є російською, кажуть, я хочу позбавитися свого русліш, щоб не звучати як наші сусіди. Яка твоя думка от про акцент? Наскільки вимова, наскільки акцент має для тебе значення і, власне, для інших людей, там, українців, з якими ти спілкуєшся в Штатах? Яке твоє ставлення до акценту саме не носіїв мови в англійській?
Насправді я боюсь втратити свій акцент.
Воу.
Я повторюю, я думаю, що акцент робить людину унікальною. Він про тебе розкаже багато, але також Америка є дуже зручна країна, оскільки там багато національностей присутні, і вони просто шукають цю індивідуальність в інших націях.
Як це цікаво.
Тому абсолютно я не рекомендую позбавлятися свого акценту. Він потрібен і розкаже про вас, вашу історію.
Дуже класно. Тобто, якщо ти українець, то I disagree <laughs> зробить тебе набагато <laughs> переконливішим. Дивися, коли люди починають вивчати англійську, та, і заходить мова за акцент, вони кажуть: ну от я хочу поїхати там, до США, до Англії і вивчити, опанувати цей акцент. От давай поговоримо про акцент. Як формується, на твою думку, справжня вимова native а? От як людині, яка є не носієм англійської мови, та, звучати як native, приміром, як американець чи британець?
Це дуже легко.
Розкажи більше про це. <laughs>
Коли ти знаходишся у спілкуванні з native speakers, то просто повторюєш звуки. Все, що тебе оточує, людина природньо буде копіювати.
Клас.
Тому, на мою думку, і так сталося зі мною, це мій власний досвід. Просто нагострити вуха і слухати уважно людей.
Отже, тоді ми розуміємо, що для того, щоб звучати як native, зовсім не обов'язково бути в Америці, тому що в нашому телефоні є CNN. Друзі, в додатку Дія є безкоштовний CNN, який є завжди з вами. З вами у вашому авто, з вами у ваших навушниках, коли ви йдете вулицею. І те, що відбувається з нами, коли ми мешкаємо в іншій країні, ми чуємо нейтивів і ми їх імітуємо. Тобто чути ми їх можемо з нашого телефону і імітувати ми їх можемо всюди, де ми є. Правильно, Соломія?
Абсолютно. Згідно.
Тобто для цього не потрібно їхати в Америку, чи в Англію, чи до Австралії, чи до Канади, щоб звучати як native.
Можна скористатись своїм телефоном.
Клас. Бачиш, я здогадувалася, а ти підтвердила це. Друзі, стратегія номер 3 від Соломії Крунь. Станьте нейтівом, не виходячи з дому. Вмикніть в додатку Дія CNN, слухайте його тричі на день та імітуйте ведучих та спікерів у ході їхніх репортажів. Ви побачите, що ваша вимова стає природнішою і плавнішою завдяки цій імітації. Ця техніка називається mirroring, віддзеркалення, імітація мовця. І таким чином ми випрацьовуємо вимову носія мови.
А як сказати, типу, fuck you?
Так.
Ну, типу, FAQ, типу.
А на що це казати?
Чекай, Ігор, а до чого це?
<laughs> Ігор, ти такий цей маєш якусь приховану агресію.
Ні, ну, типу, це Frequently Asked Questions. Воно, типу, розшифровується, але сюди означає fuck.
А, FAQ!
Oh, FAQ.
FAQ! Frequently asked questions.
Ask questions.
Так.
Да, ну але от, ну, абревіатуру це FAQ, воно сюди так і пишеться.
FAQ.
Fuck, так.
Fuck?
У нас ще є така абревіатура FAK Freight All Kind, коли у сфері перевезень везуть, наприклад, якийсь генералізований продукт, то там нема специфіки, наприклад, він не є там вогненебезпечним або щось таке, то він називається FAK.
Угу.
FAK. Freight All Kind.
Тобто, ну, коротше, все від контексту залежить, треба слухати контекст.
Дуже від контексту, та, бо, розумієш, одне fuck тобі може допомогти, а друге fuck тобі може зруйнувати кар'єру.
Якщо просто почути зі сторони fuck, ну, типу. Ну, власне.
<laughs> Це стратегія номер 5. Соломія, коли ми говоримо про спілкування в українському бізнес-контексті і в американському, та, у нас є оцей концепт, з ким ми на ви, з ким ми на ти. В англійській мові ми з усіма на ти чи на ви?
В українській культурі прийнято завжди розмовляти на ви, хоча Америка виправила моє бачення, що я маю на увазі, в одному з імейл-листувань з нашим партнером в нас зав'язалась невеличка розмова, і, в принципі, я готова була видавати всі речі формально, хоча відповідь мені прийшла така: "Соломія, please don't be a stranger."
Угу. О, Тобто він тобі вказав на те, що ти з ним дуже-дуже офіційно, та, спілкуєшся. Він хотів зменшити цю дистанцію.
Так, і насправді це дійсно допомагає зменшити дистанцію у спілкуванні з бізнес-партнерами, тому що вони також є живі люди, і не завжди все побудовано на бізнес-відносинах лише. Також можливі якісь персональні запитання або розповіді, або якийсь невеличкий екскурс у своє, наприклад, минуле життя або у твою історію.
Тобто, виходячи з цього, звертання у стилі Dear Mr. John Smith є не настільки ефективним, як сказати Hello, John.
Насправді так, і я дійсно підтримую таку думку і ідею, що потрібно зменшувати формалізацію бізнес-спілкування. Це настільки зближує людей, і всі великі контракти підписуються якраз у неформальній обстановці.
До речі, Соломія, а як бути з фразою I hope this email finds you well? Чи ти послуговуєшся цією фразою, розпочинаючи імейл?
Абсолютно не приймаю. І один з прикладів, яким я хотіла поділитись, стався з нашим партнером, його звати Бен. І коли після нашої персональної зустрічі приходить від нього імейл, в якому він пише такі речі. Соломія, I hope your trip to Chicago went well. І також він мені порекомендував книгу з психології, тому що наша розмова зав'язалась навколо спільної теми психологія, і він просто вирішив мене
Просвітити? <laughs>
<laughs> просвітити, так.
Клас. Отже, друзі, порада від Соломії номер 5. Усіма можливими способами уникаємо клішейованих стандартизованих фраз. І пам'ятаємо, що по той бік дроту не клієнт і не партнер, від якого залежить наш бізнес, а людина, яка має свої емоції, яка має свої вподобання, в якої настрій є певним на той день, коли він отримає цей імейл. І саме від нас залежить, наскільки якісно і щиро ми збудуємо ці взаємини, якщо ми вдамося до природньої, щирої комунікації, а не клішейовані фрази на кшталт I hope this email finds you well. We are looking forward to your reply. Бум-бум-бум-бум-бум. Соломія, ну, ти згадала, та, що дуже важливо зберігати природню, та, автентичну комунікацію без якихось завчених, клішейованих фраз. Та? Давай з тобою подумаємо, як ми можемо замінити вже існуючі фрази, які рекомендують підручники з бізнес-англійської, та, на більш природні. Приміром, фраза I hope this email finds you well. Як краще уникнути цієї фрази і яким способом?
Взагалі її можна не написати.
Супер, бінго! <laughs>
<laughs>
Окей, але як ми розпочнемо імейл тоді?
Hi, і ім'я людини, і далі вже до діла. Тобто, на мою думку, кожної секунди приходять якісь імейли. І насправді це настільки відволікає людину, і фокус уваги важко зберегти під час роботи. Тому найкраща моя порада буде, мабуть, якомога більше докласти конкретики до твого імейлу, аніж таких заїжджених старих фраз, які, в принципі, смислового навантаження не несуть, є красивими, але насправді тратять людський час. Time is money.
Бінго! Стратегія номер 6 від Соломії Крунь. Time is money. Бережіть час ваших партнерів, і вони збережуть ваш час.
І нерви.
<laughs> І нерви. Так, окей. Отже, ти рекомендуєш розпочинати імейл одразу з окреслення тієї теми, чому ти пишеш цей імейл. Тобто, які фрази ми можемо використати для того, щоб ось описати одразу, з чим ми прийшли до цієї людини?
У мене ще є одна історія.
О, клас, давай.
Одного разу у нас було спілкування з клієнтом, яке затягнулося на 2 дні. Ну, тобто це дається час людям, щоб вони відповіли на імейл, зібралися з думками. Ось коли наступного дня відбувалося якесь продовження розмови, і я почала імейл без «Hello, how are you?», а зразу до теми, то у мене було, я отримала зауваження від боса,
Воу! <laughs> Що ти неввічлива?
що я неввічлива, але насправді я настояла на своєму і пояснила, мені не хочеться тратити клієнтський час.
Клас. І він зацінив це?
Думаю, так, і сподіваюся, копіює мою стратегію і надалі.
Клас. Клас. Отже, що тоді виходить? Що в Америці ми повинні берегти час іншої людини і намагатися бути максимально лаконічними, та, і дуже швидко і максимально стисло доносити наші прохання, там, побажання і так далі. Отже, якщо в нас є фраза, виходячи з того, що ти рекомендуєш, та, розпочинати імейл одразу зі справи. Тобто, як ми можемо розпочати цей імейл? Давай допоможемо нашій спільноті та максимально ефективно писати імейли. А окреме відео щодо написання імейлів ви можете переглянути на каналі Мета_Мільйон.
Насправді потрібно обов'язково привітання.
Так, hello.
Hello. Далі можна сказати так. I'm writing to inform you.
Угу. Я пишу до вас, щоб поінформувати.
Так. Або after our yesterday's meeting, I came to a conclusion that.
Угу. Тобто, якщо ти підсумовуєш, та, якась там якісь думки після зустрічі, супер.
І далі.
Угу.
Так, і моє улюблене, коротка лаконічна фраза following up.
Following up. До речі, як ти перекладеш це на українську? Following up?
<laughs>
<laughs> І мені завжди дуже важко це перекласти. Я намагаюся своїм learner ам донести following up, ну це ж просто, це ж ти ідеш за цією людиною, і такий, ну типу, я йду, а чому я перезапишу? <laughs> Following up. У нас немає еквіваленту. У продовження нашої розмови. Ну, якось так.
Для мене це буквально означає відповідь.
Слідуючи. Ну так, але от, типу, слідуючи нашій попередній розмові, от якось так.
Відповідь. <laughs> Ну,
Ну, коротше, following up.
я не знаю. А як?
Так, ну, до речі, ну немає дослівного.
А як?
У продовження нашої розмови, от якби це єдиний, мені здається, притомний еквівалент.
Ну, то туповато звучить.
Ну, якось так. Друзі, це лише малесенький вступ у цікавезні історії, мовні історії, передусім, Соломії Крунь у США. І щоб не пропустити наступні епізоди, в яких Соломія розповість щонайменше 5 фраз, без яких неможлива комунікація у бізнес англійській.
Підписуйтесь на канал Мета_Мільйон.
І пам'ятаємо, що a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!